У сорок першому, як почалась війна, я була вдома, вже мені було шістнадцять років. Кажуть, кажуть німці, як не, не, не поїдеш у Германію, то ми заберемо батька. Батько був ще вдома. А я кажу, а що ж, батька, як у нас п'ятеро, п'ять дівчат було, це Поля найменше було. А що ж мама буде робити, як оце така сім'я велика, і, тат, і тата заберуть? А я кажу, нехай тато буде із дітьми, а я поїду в Германію. А тато буде із дітьми, та тато осталися із дівчатками вже, наче вдома осталися, а я поїхала. А що мені шістнадцять років було, я приїхала там під вінтовкою водили нас, спереді йде від, з вінтовкою німець, і ззаді йде з вінтовкою німець, а нам привез на ки, кирк, на, я на путі робила. Призе- Принес на, ки- на, по кирці дали, ми на ки, до обіду. Сідати не було, не було нічого, а в обід капусняк. І ввечері суп, а рано нічого. І так ми теж так голодні, голодні вижили, але тоді вже в послідку так стали іначе, стали вже й, е, вже й ті вінтовки покидали, вже так нас водять, на, на, ставлять по троє і виводять. Так їсти, так заглядаєш, як іде який німець, заглядаєш, якби кусочок хто дав їсти, а їм не розрішало. Є такі, що й дав би кусочок хліба, а їм не розрішали, щоб давали, давали нам і хліба. А ті привезли до нас на кухню е, ті, е, е, чоловіків ті, ті, е, такі бідні, бідні, вони такі бідні, і, і два німці, і, і з ними. Ну, а вони так сміються, а ми ж поставали, нам не, ро- не розрішають, ми к- вже, на- вже ми голодні, і ми б дали б їм кусочок хліба, пленні вони, такі замурзані, такі бідні. А німець каже, як будеш співати «Катюші», дамо дві, па- дві порції е, супу. А він стає бідненький навколішки на гноярці, на гноярці, бо вибирали лист те, де картоплина не, до- не догнила, там вони їли. Та вони ті бідненькі, стає чоловік навколішки на тій гноярці, а вони сміються, він співає «Катюші». А її вони сильно на «Катюші» любили. Вона співає «Катюші». А то вже Германії так нам два годи голодні ходили. Ну, третій год то вже трошки нам іначе було. Ми вже Самі ходили, не, не під вінтовками, а то ж водили. І босі, такий піджачок одностебленький, е, ну, войн- там не, с- не було е, зими, а така госня, як оце, о, така зима. Змерзла люди, померзли, штани у штанах у тих, штани ті мокрі, піджачки мокрі, прийдеш общежиття. А що ж там? Ну, батарейки були, бат... а общежиття здорове, воно не обігрівало так. А то як стали бомбити, стали, а, та Америка стала бомбити здорово. Налет, як налетять ночами з граями такі по десять, по п'ятнадцять літаків, як стали бомбити ту Германію. Та ми всі в ліс, тікаємо в ліс, а в лісі було бомбосховище. Та німці у ту бомбосховище, а нас не пускали. А ми коло того бомбосховища кричимо, кричимо, верещ- верещимо. А тоді стали американці кидати нам е, такі записочки. Не ховайтеся вместе з німцями. Де, де німці заховані, там їх і прикидають, там туди їх бомба впадає. Ховайтеся десь у бур'яні, десь у рівчаку ховайтеся. Та ми не стали, стали десь у лісі, десь у- там у ріву чи десь у бур'яні, стали, не стали з німцями ховатись. Та рано, по, рано вже ховати, хо, по, прийде та бомбосховище, ми йдемо і, з- і збираємо ті, збираємо те, е, вс- все, що вони побили, все таке. І німців, де руські сидять, всі виходять цілі, а німці побиті. А вони кажуть: а як це так, що русь, руські е, не, не, не биті, а німці по- побиті? А вони тоді стали перегороджувати бомбосховищі, бомбосховища так досками, щоб це, щоб ми, бо ми смердимо ж, ми ж смердячі, нас не можна вместе пускати з цими. Вони там такі з, з колясками, там такі з дітками, а ми вже в куточку пристулимося, загороджені там. Е, А та Германії набралися гора великого. Аж аж на третім годі нам стало легше. Стали, наче вже німці чувствували, що йдуть, що вже їдуть додо- назад, тоді вже як вони вже й полякалися. А вони вже полякалися, тоді вже е, стали до нас, наче обращати. Така свині на нас, ви свині, смердячі свині. Ой, мо. А там же ж народу було різної нації. Там і поляки були, там і, і французи були, там які тільки не були.
Але ті поляки та такі були, як і ми пленні. А французи там вже на заробітки їздили туди. То там вони їм посилки французам приходили з, із дому. То це там, де робиш на роботі, де він є, то одломить кришечку там, що він, що він получив із дому у, у посилці, то дасть там которому, там дасть. Бідували здорово, бідували здорово. А нас, а це у депі робили, на путі депо було, там поїзда ремонтували. Це німці йдуть обідати туди, а ми йдемо, а ми стоїмо поза, е, поза вугли. Який німець не доїсть, у- бігом, убіг туди, та за миску, та випив, там що він не доїв, яку там кришку хліба, хоч і хто, хто й хліб у- наївся, як став, став, поїзд став, то ти пасажирній, ми хочі повскакували туди та з тих ю- ящиків, де вони не доїдали, вибрали геть, вибрали, понаїдалися, то ми не голодні були. А вони туди кидали такий хліб, кидали з маслом, таке якісь пиріжечки, а ми виберемо це геть, по- по- пообчухруємо і геть поїмо все. То такі тоді довольні, бо це ж ми наїлися. А вони ставили повар, ті, о, м, поїзда, ті, то, не товарники, а ті пасажирні на стоянку. А там у, у тих ящиках вони як їдуть, та не доїдають, та туди кидають недоїдки ті. А ми геть повибираємо та пона- понаїдаємося, а то ми вже тоді не голодні. Понаїдаємося тих недоїдків. Ой, ой, були. Була добра нам і війна та досталася. А тоді вже, як вже, з- на, як вже наші, м, вже, зас, вже заступили наші, то я була, вона попала в Америку. Правда, американці, не буду казати, добре нас кормили, зігнали нас е, в одне, в одне общежиття, то давали нам е, посилки такі приходили з, із, із, із те, то в- давали нам їсти, вже варили нам добре їсти. А в одному лагері і зігнали багато цих руських, і зігнали багато. А ті німці кажуть до нас: дивіться, ка- не йдіть туди, як будуть гнати руських, не йдіть із ними, не йдіть із ними, бо вони заженуть вас у те, такі, така клуня чи такий хлів у їх і зірвуть. Загнали тих людей туди, вже чоловіки зірвали, зірвали ту клуню і зірвали, і тих людей там побили всіх. А тоді вже нас американці, ну, гарно кормили, не буду казати, що там, тоді вже кажуть: їдьте вже додому.
Беріть у німців коні, нехай хлопці, які там є, які там хлопці були. Там такі були хлопці слабі, старі, слабі були, такі там були хлопці. Нехай беруть у німців коні найкращі, воза і збирайтеся в, у, у, у табунчик, сідайте на ту, у ту гарбу, і нехай не вас везуть. Та вони нас привезли до Польщі на підводі. Ти вже ми на, на підводі були, де, де їдемо, їдемо, е, а ночувати, де руський солдат, така дівчата, оце тут будете спати, ми вас будемо глядіти, бо вас повбивають. Та вони нас гляділи, о, а рано повставали, їдемо далі. При- Їхали ми аж до Польщі. А в Польщі приїхали розбита путь, село. Таке село теж бідні були люди в Польщі. Таке було, хати були такі маленькі, не такі були, ну, бі- бідність була. Привезли нас у Польщу, отака путь була, як оце. Забрали в нас ті коні, забрали ті вози, посадили нас на, е, на, к- на платформи. На, на платформи були такі, там вона із залізом, і з деревом, а те забрали поляки. Коні ті, і вози, все забрали. А ми на тих платформах доїхали до, до Києва, аж у Києві нас тоді вже м, розставили по домах. А така ще те була війна. А тоді приїхала, приїхала із Германії, а тут беруть у Київ, бо Київ розбитий. Забрали, поїхала я в той Київ, а там тільки, тільки глина стоїть у Києві, цегла тільки в тому Києві. І дороги розбиті, і дома розбиті. Та я там, правда, довго не була в Києві. Трохи бу- була, т- по, ну, більше як год була на тій стройці, там на стройці були. Та й теж, теж недостатки були в Києві великі, бо розбитий здорово був Київ, здорово розбитий. Дома строїли, дороги розбиті були, геть і роз, розкидані. Та є на, на Богдана Хмельницького, ми Богдана Хмельницького розбили, і там ту дорогу, те все розбите, бо то робила на, на Богдана Хмельницького, а то робило багато на, на стройці, будували ті дома, так як оце тепер там розбиті, як були дома розбиті. Та так уже й вижили.